Stfalcon – це не від дев'ятої до шостої, це і позаробочий час, вихідні дні. У нас є люди, які займаються пілатесом тут в офісі зранку по суботам. Відповідно, обід ми або разом обідаємо, або йдемо на каву десь. Також сумісні якісь подорожі плануємо, наприклад, активність у нас також на цю суботу запланована, ми трошки повеслуємо рафтинг. Степан, він досить е, такий імпульсивний, е, гарячий, коли в нього є якась ідея, і він впевнений, що її потрібно реалізовувати, його не зупинити. Відповідно, він буде шукати будь-які шляхи, навіть якщо е, хтось йому е, буде заперечувати, що це не спрацює, він знайде просто е, іншу людину, яка повірить в цю ідею і займеться цим проектом. Це лаунж-зона. Тут ми відпочиваємо, граємо в теніс, організовуємо зустрічі, щось демонструємо на екрані. А тут починається робоча зона. П'ятниця, кінець робочого дня, ну трошки менше людей. Відповідно, це зона бекенд-розробників, наш Вадім, системний адміністратор, окремий ряд для мобільної команди, дизайнери і фронтенщики. Кожен приносить в компанію якусь свою частинку. І ми всі працюємо на один результат. І успіх компанії залежить від кожного. Команда, там окремо навіть свої куточки працівників, наприклад, у нас є а, <laughs> така традиція а, в куточку, де сидить мобільна команда, фронтендери і дизайнери. А, з одинадцятої ранку до обіду і з обіду до четвертої ранку а, всі розмовляють англійською між собою. Якщо треба е, щось пояснити рідненькою, то треба вийти з цієї зони. А якщо хтось заговорив не англійською в цій зоні, він потрапляє на штраф. У нас є лідерборд, там позначками відзначається, хто скільки проштрафив. І в кінці тижня, в п'ятницю, підраховуємо бали. За кожен бал, кожна похибка – це двадцять п'ять гривень. І, відповідно, загальну суму кожен скидує на На ту е, волонтерську допомогу, е, на ту організацію, яку вибирає переможець.
В нас так склалось вже, напевно, за корпоративною культурою нашою, за нашими традиціями. Кожних два тижні в нас якісь офісні посиденьки. Це або настолки ми граємо, або організовуємо якісь тематичні е, штуки. Наприклад, у нас була коктейльна вечірка. Е, так, на жаль, в період війни ми не можемо робити там дискотеки, не на часі, не до того, але моральний дух та командний дух підтримувати також треба. Тому ми збираємося своїм таким тісним командним колом, і ми грали, граємо настольні ігри. Ми робили конкурс між собою, проводимо різні вікторини. От, наприклад, недавно був день Гаррі Поттера. Ми протягом дня робили таку вікторину для знавців Гаррі Поттера, потім розігрували призи. От, приймає вся команда участь, що віддалені працівники, що... Ну, насправді, дуже класно те, що тут всі рівні. Незалежно від того, чи це джуніор-спеціаліст, чи сіньор-спеціаліст, як Саша, до прикладу, ви з ним спілкувались, чи C-level працівник, C-level рівня працівники, як Вова, чи Степан, чи Сергій. Всі абсолютно рівні, ми разом на кухні п'ємо каву, ми разом ходимо на каву в обідню перерву, ми разом донатимо, ми разом на сапах плаваємо, завтра на каяк їдемо, наприклад, <laughs> от разом.